Цікаве запитання, інтересне. Що ви скажете про нову печать диявола Q R-код? Не Q R-код, а Q R, Q R-код. Q R-код. Навіть не знаю, що вам сказати. Чесно. А що ви знаєте про штрих-коди? Ну, штрих-коди – це азбуку Морзе, знаєте, крапка, крапка, тобто крапка, риска, крапка, точка, тире. Знаєте, це, це, це є штрих-код придумали е, як точку тире, так, щоб зчитувати цифри. Але штрих-код містить мало інформації, там тільки цифри. Інформація з часом розвивалася і, і вже у ці цифри стало замало, бо тому що кожні е, виробники собі якби за собою за, е, <laughs> зарезервували штрих-код. Ну, я не скажу вам зараз, скільки тих штрих-кодів зараз, скільки воно має тих варіантів. Ну, щось дуже багато, щось десять мільярдів чи що, ну щось дуже багато, так? Але, в принципі, для товарів цього замало. І тому е, придумали, бо чому я маю на увазі крапка і точка? Бо тому що, якщо штрих-код подивитися, вони полоски довгі, так? Крапка – це вузенька полоска, пол, риска – це широка полоска. І от іменно по цих полосках якраз визначається штрих-код, тобто самі цифри. І під цими цифрами є товар. Q R-код – це, як воно перекладається? Щось якось скоре зчитування, щось таке. Це японець придумав його, тобто, щоб вкласти в цей квадратик багато більше інформації. Там е, є такі три квадратики, це для орієнтації, і такі маленькі, трошки менші квадратики. Тут зліва вверх і записується, напевно, тому що японець придумав справа наліво. І, і тому зліва вверх, і так по черзі кожна, кожна рисочка заповнюється. Це кожний е, байт інформації, в який, який вже йде не тільки цифри, але і букви. Тобто там вже в той Q R-код можна записати, е, ну, наприклад, ссылку на, на, на мій канал, та? Можна записати, і вона буде відповідно тими квадратиками. Там є ще відповідні суми, які е, виправляють помилки. Там ще є контрольна сума, яка не несе в собі, е, там за помилки сказав, ну, інформацію, яку туди можна вписати, вона вже набагато більша, так? Бо штрих-код – це вісьмибітний, так? Вісьмибітний е, код, двоїчний код. А Q R-код, там вже набагато більше можна інформації. Q R-коди бувають такі вузенькі, ширші і ще ширші, і їх є щось п'ять чи сім видів. Де ви тут видите печать диявола? Альо?
Про це можна багато говорити, розумієте? Почитайте, що таке Q R-код. Почався він дуже активно, коли була пандемія, коли треба було дати, наприклад, приходиш у ресторан, тобі треба дати меню безконтактно, щоб ти не мацав ту картку, на яку мож, можуть бути там бацили, так? І тому придумали Q R-коди. Ти приходиш телефончиком пік, і все, і він вже прочитав. І ти, і ти вже маєш собі меню там і так далі. Так же само оплати безконтактні. Ти прочитав Q R-кодом, тобі пікнуло і все. І не треба нічого прикладати, не треба карточку давати в руки і так далі. Тобто Q R-код – це ніяке не печать диявола. Дайте спокій з вашими, з цим містикою, розумієте? То з тим ідентифікаційним номером носилися, бігали, що це. А це є нормально, розумієте? Бо вам, вам присвоїли ідентифікаційний номер. Ви собі міняєте фамілію куди хочете. А хочу от таку фамілію там, та? Чи ще якусь там. Але ідентифікаційний номер залишається той самий. Так само, як у банку. Вам дають рахунок у банку, так? Є рахунок, є ІБН, оцей, ІБАН, і, і він одинаковий. Карточка прострочилась, вам дають другу карточку, яка має свої номера, але ваш рахунок не міняється. Міняється тільки карточка. Так само з, з тим ідентифікаційним номером. Є він, його вам присвоїли, у вас є. Це зручно. Це для зручності людей. Ніяке це не печать диявола. Якщо в пророцтві написано, що так буде, то так буде. І це є тільки доказ того, що пророки правдиві. Що каже, будете мати на руці печать і на чолі, і поки хто не буде мати тої печаті, не зможе ні купити, ні продати. Ну то правильно. Ти приходиш у банк, тобі кажуть, ідентифікаційний код. А ви кажете, немає, я загубив. Все, дід, виписуйте другий. По інакше кредит вам не дадуть. От так от. І тому це дуже добре, щоб позбавитися, обмежити можливість шахрайства і так далі. Але Q R-коди так само, значить, може зробити люба людина. Є відповідні програми, які генерують Q R-коди. І я можу його зробити, і кожен з вас може його зробити. Але можуть і шулери це зробити. Розумієте? Що би не придумала людина, завжди знайдеться ще якісь варіанти, які будуть тим зловживати. Тому не переживайте, Q R-код – це не печать диявола. Я знаю, де ви там дідька побачили. Я там побачив двоїчний код. Це той самий штрих-код, тільки його більше там, розумієте? Крапка. Так, так, так само, ну, як, як бінарний код працює, так? Нолик – це вузенька полоска, одиничка – це ширша полоска. І цим, та, і там зашита інформація. Все.
Це просто, як я пам'ятаю, як моя бабка розказувала, тато купив радіо, е, таке, значить, і це, і бабка з дідом е, розказують, ну, яка техніка, що десь так далеко там люди співають, а ми в хаті тут поточно слухаємо. Дід каже, то є машинерія. Бабка каже, ні, проти, то все летерка. То все летерка. <laughs> Ну, як люди могли так розуміли? Ну, летерка – то електрика, та? Все електрика. І бабка була права, бо тому що це електромагнітні імпульси, та? Бабка була, мала одну клясу, школа була мудра жінка, я її називаю, це мій Аристотель. Вона мене навчила багато чого, вона мене навчила мислити. От критичного мислення мені не в школі дали, мене бабка навчила. Принципу критичного мислення мене навчила моя бабка Процих. Дай Боже Царство Небесне. Я не знаю, хто скільки свою бабку згадує, як я. І вас до того теж закликаю. Знаєте, не то, щоб згадувати свою бабку, а будьте такими, щоб вас згадували так, як я згадую свою бабку Проциху. Файно.